Чи можлива взагалі така будівля? Ну, не будівля, а споруда. Ну, як на мою думку, то так, вона таки можлива. Є технології, які дозволяють побудувати навіть не в стійких, ну, або в слабостійких породах, але, звісно, це не буде мул, це треба буде занурювати в більш таку тверду основу, яка знаходиться під мулом. Чи реально взагалі це побудувати в даних умовах? Скритно, як на мою думку, скритно це побудувати навряд чи можливо. Оскільки для цього, ну, по-перше, нам треба спеціальне обладнання, бо саперними лопатками ми це, ну, не ми, а, скажімо, ворог, ну, взагалі ті, хто міркують про такий план, побудувати такий підкоп в короткі терміни неможливо. Ну, це не тиждень однозначно, це, ну, я близько там півроку, рок, рік, мабуть, так. Ну, не менше.